Ці феміністки, хто дожив до 17-го року, вони вже пішли творити Центральну Раду.
Але це так звучить, що ви тут взагалі не приходьте. От хто не розуміє, що відбувається, просто йдіть мимо.
Софія Окуневська-Морачевська, яка стала першою лікаркою з університетською освітою в усій Австро-Угорській імперії.
І переконала Ольгу Кобилянську писати українською мовою.
Писати українською, так. І тут питання про те, як ми формуємо свій пантеон. Адже в пантеоні не повинні бути лише полководці, правда?
Ось і з'являється перший вінок, з'являється альманах, який показує, скільки є багато письменниць.
До речі, цю знамениту працю Джона Стюарта Міла про визволення жінок першою російською мовою переклала Марія Маркович, вона ж Марко Вовчок. Чомусь ніхто з росіянок цього не перекладав, так би мовити.
Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні ми спробуємо відповісти на надзвичайно цікаве питання, де початки українського фемінізму, і, напевне, вияснимо, що ця традиція значно довша, ніж нам би могло видаватися на перший погляд. Справа в тому, що фемінізм як рух дуже часто просто пов'язують з появою активних жінок, які намагаються щось зробити в спільноті, які намагаються бути помітними, не лише перебувати на другорядних ролях, не лише обслуговувати патріархальний світ, а так само здійснювати певну якусь свою програму, провадити якусь свою діяльність. І хоч це і не стосується ще фемінізму як руху і як певної ідеології, тим не менше активні жінки в українській історії були досить давно, і, зокрема, в тому, що стосувалося культури, в тій сфері, яка стосувалася культури, вони надзвичайно були видимі. Ми не будемо зараз про княгиню Ольгу, бо можна починати ще від дуже давніх часів, але звернемо увагу, скажімо, на двох Гальшок. Гальшку Острозьку, це ще 16 сторіччя, і Гальшку Гулевичівну, це кінець 16-го, початок 17-го сторіччя. Ці дві жінки спричинилися до заснування двох надзвичайно потужних навчальних закладів, а як на той час, то фактично перших університетів на наших теренах. Гальшка Острозька стала фундаторкою Острозької академії, а Гальшка Гулевичівна стала однією з меценаток, ну, власне, поруч там з Конашевичем Сагайдачним, поруч з Петром Могилою, спричинилися до постання Києво-Могилянської спершу колегії, потім академії. Тобто ці жінки мали такий безпосередній вплив, ну не просто помітні були в спільноті, а мали вплив на формування освітньої традиції і своїми добрами, як тоді говорили так, своїми фондами підтримали постання ось цих освітніх осередків, які мали значний вплив далі, ну, фактично на всю освітню традицію. І навіть коли вже на початку 19 століття почали поставати світські університети, вони так чи так десь перебували ще в суперечці, в діалозі от з оцими освітніми закладами, які створили активні жінки. Так що це певна традиція, але і далі ще до ось цього феміністичного зламу, зсуву, ну, власне, кінця 19-го, початку 20-го сторіччя ми також маємо тривання цієї традиції.
Ну, вочевидь, тут, коли історія перестала бути там від школи аналів, скажімо, коли історія перестала бути лише історією наслідування престолів і виграних чи програних битв, от жінки стали більш видимими в цій історії, і українська минувшина тут не виняток. Після постання Києво-Могилянської академії землю для Києво-Могилянської академії вділила, отже, Гальшка Головичівна. Можна згадати ще один, ну, незаслужено такий забутий епізод в нашій історії, адже Українська академія наук тривалий час існувала як, ну, у формі наукового товариства імені Шевченка у Львові. Наукове товариство імені Шевченка у Львові справді було от, ну, Академією наук аж до 17-го року фактично. Так ось, дуже велику суму на заснування наукового товариства пожертвувала полтавська шляхтянка, і ця полтавська шляхтянка мала стосунок до старого українського гетьманського роду, тому що в Полтаві, власне, ніколи... Це ж Гетьманщина мала свої традиції, свої, так би мовити, якісь успадкування. І ось в Полтаві такий собі салон Єлизавети Милорадовичівни це фактично осередок, де сформувалася полтавська громада. Якщо київська громада формувалася в, там, скажімо, в середовищі Володимира Антоновича і Косичів, то в Полтаві от саме Єлизавета Милорадовичівна в своєму салоні збирала полтавських дідичів, полтавське якесь таке активне товариство. У неї, до речі, бувала, вони були знайомі і ще зовсім молода Ольга Драгоманова з Гадяча. І тут ми маємо ніби от прямий зв'язок між полтавською громадою і київською громадою, тому що вже в київській громаді Ольга Драгоманова Косач стане одною з чільних діячок.
Стане Оленою Пчілкою і почне впливати там.
Та, і стане Оленою Пчілкою, так, абсолютно.
Угу.
Але от можна собі уявити, що ну, завжди ж потрібен всім нам, кожній людині, яка хоче щось вчинити в житті, потрібен якийсь зразок для наслідування в юні роки. І для жінки таким зразком мала би бути жінка. І зрозуміло, що для молодої гадяцької дівчини Ольги Драгоманової, от якраз Милорадовичівна була таким зразком. Отже, Єлизавета походить з гетьмана, її дівоче прізвище Скоропадська, вона отримала той тростянецький величезний
Це ще від того давнього Скоропадського гетьмана.
дім. Так, це гетьманський від Івана Скоропадського, від гетьмана Глухівського. Отже, Тростянецька садиба з знаменитим дендропарком – це її спадок. І вона була жінкою, її дуже рано віддали заміж, шлюб не був вдалим, а вона була жінкою амбітною, розумною. І вона була такий, ну, по-своєму, от, ну, це от емансипантка початку, там, чи емансипантка середини, скажімо, 19 століття. Вона десь сучасниця, знов-таки, знаменитих письменниць там британських, чи вона більш-менш сучасниця, ну, скажімо, я знаю, там
Сестер Бронте.
сестер Бронте і чи Жорж Санд навіть. У кожному разі, отже, це раннє 19 століття, середина 19 століття. В Полтаву приходили там найпоступовіші закордонні видання. Жінка відважна, вона привозила якісь там, значить, заборонені журнали з Франції. І поступово вона формує навколо себе ось таке товариство. І коли, звичайно, що в неї були амбіції. От можна поставити питання, Наскільки, от якраз коли йдеться про жінок, дуже добре поставити питання, бо воно тут очевидніше, які були їхні амбіції, от чому вони цим займаються? Ну, якщо, скажімо, вірити сюжету з роману Людолова Зінаїди Тулуб, то одною з, і чому ні, одною зі спонук для Гальшки Головичівни було те, що її син навертається в католицтво. Ось є така висока культура католицького світу, і є оці неосвічені священники православні.
Так, єзуїтські колегіуми собі потрохи з'являються.
І так, єзуїтські колегіуми починають, так би мовити, зваблювати. І ось вона керується і, зрозуміло, і справами, ну, так би мовити, якоюсь спонукою загальною, але в неї оця громадська спонука є нерозривно пов'язаною зі спонукою материнською, приватною. Вона хоче школу і для свого сина в тому числі. Так само і Єлизавета Скоропадська думала про повернення своєї родини, скажімо, свого роду на гетьманське врядування. І врешті-решт, за великим рахунком, її мрія здійснилася, тому
Той другий Скоропадський, <laughs> який пізніше.
що це ж той самий рід, рід же той самий, та, це не її син, не її внук, але це якось там в якомусь там, ну, це якась спорідненість по якійсь лінії. Звичайно, що вона була свідома потреби наукового товариства, академії, бібліотеки, книжництва, освіти для відновлення України, для відновлення, ну, вона ж, в неї не було ілюзії про якесь там давнє гетьманство, це вочевидь, вона освічена жінка того часу. Отже, відновлення держави – це відновлення культури, і це відновлення освіти, це відновлення академії. І ось вона жертвує дуже велику суму на те, щоб це постало. І, звичайно, що коли ми подивимося на вже кінець 19 століття, коли ми подивимося на епоху Івана Франка, то саме наукове товариство імені Шевченка у Львові зробило неймовірно багато для пробудження національної свідомості, для формування не лише культурницького, але й політичного руху, і врешті-решт до постання, до відновлення української державності, до постання Української Народної Республіки, ну і далі українська держава, яку очолює гетьман Скоропадський. Так що такий от сюжет ніби і родинний, і державницький, і національний. І тут питання про те, як ми формуємо свій пантеон, адже в пантеоні не повинні бути лише полководці, правда?
Люди культури також, полководці також, державники також. І тут дуже важливо бачити ці, з одного боку, яскраві постаті, і жінок теж, з іншого боку, ось ці ланцюжки традиції, бо так, ось Милорадовичівна, вона так чи так справила вплив на майбутню Олену Пчілку, Олена Пчілка справила вплив так на Лесю Українку, на Кобринську. І от
Ну, далі так.
ми маємо оцю таку лінію традиції, переємності, і перший вінок насправді, ну так, то перший вінок, перший альманах такий феміністичний, він не просто виникає ні звідки, він підсумовує оцю традицію і є закономірним наслідком от цих зусиль, що і пояснюється такою яскравістю цього спалаху, бо це все-таки надзвичайно яскравий спалах, і я не впевнений, що в багатьох літературах на кінець 19 століття, 1887 рік, буде от стільки письменниць, які так яскраво можуть про себе заявити, і багато з яких потім залишиться в історії літератури.
Переємність.
Але тут навіть сенс не в порівнянні, сенс просто для того, що треба наголосити, що в нашій літературі, в нашій культурі це є, і з'являється альманах, який демонструє просто зріст, просто присутність жінок в літературі на той час.
Ну, ось, коли ми розповідали про, у нас є окреме відео про Наталю Кобринську, отже, Кобринська, яка читає ці феміністичні, яка читає там Стюарта Міля, до речі, цю знамениту працю Джона Стюарта Міла про визволення жінок першою російською мовою переклала Марія Маркович, вона ж Марко Вовчок, чомусь ніхто з росіянок цього не перекладав, так би мовити. Отже, 1884 року постає товариство руських жінок у Станіславові. От, попри заборони, попри неприхильність, попри кпини, але підтримана, до речі, найближчою родиною, підтримана батьком, підтримана от найближчою ріднею, адже її сестрою була і Софія Окуневська, яка лікарка, так,
Софія Окуневська, так, ну це такий клан Окуневських, Барвінських там.
цей галицько-буковинський клан, скажімо так, Софія Окуневська-Морачевська, яка стала першою лікаркою з університетською освітою в усій Австро-Угорській імперії.
І переконала Ольгу Кобилянську писати українською мовою.
Писати українською, так. І ось постає це товариство руських жінок, а далі бажання видати альманах.
Варто наголосити, що, здається, тодішнє чоловіцтво було прихильнішим до жіночої справи і до жіночих ініціатив, ніж, скажімо, це було наприкінці 90-х років ХХ століття.
Ну, абсолютно.
Ну, з мого власного досвіду.
Принаймні, маючи на своєму боці таких симпатиків, профеміністів, як Михайло Павлик і Франко,
Як Павлик і Іван Франко. І ось Франко в знаменитій статті «Молода Україна» з останніх десятиліть XIX віку Франко вирізняє Наталю Кобринську як жінку, яка дбає не лише про власну чудову літературну кар'єру, яка дбає про піднесення жіночої ідеї. Кобринська вже визнана письменниця. І можна собі уявити, що ну та, вони друкувалися ось, ми далеко не всі, ну це закономірно, ми далеко не всі імена пам'ятаємо, але дуже багато освічених жінок. Ну, в Галичині це переважно доньки священників, бо це таке середовище, яке там, от, в якому формується якась інтелектуальна спільнота. Ось вони видають якісь книжечки, вони щось пишуть, і якби не було альманаху «Перший вінок», ми б це сприймали як розрізнені зусилля. А Кобринська, котра якось довго там билася, як риба об лід, аби видати цей альманах, але врешті-решт вона видавала ще журнал, але для альманаху врешті-решт її фінансово підтримує Наддніпрянщина в особі Ольги Драгоманової-Косач, Олени Пчілки. І 1887 рік, ось нарешті звершилося. Є цей альманах, феміністки, правда, потім, чи вірніше, емансипантки потім так ніколи не пробачили Івану Франку за те, що він виконав. Йому дали коректуру почитати, він виконав Кобилянську, ну, але
не до кінця, трошки забракло феміністичних симпатій і чуття Івану Яковичу.
ну, забракло симпатії, та. Я думаю, не лише це, я думаю, що Франко ж взагалі був метром, він роздавав репутації. От він тут хотів роздати репутації. Але так чи так, на сторінках цього альманаха.
Але показово, що талант Кобилянської був настільки сильний, що попри те, що метр був проти, вона потім все рівно робила собі шлях.
Та, все абсолютно. Але от перший вінок з тою знаменитою, навіть не віриться, що це от Олена Пчілка могла бути такою скромною. Вона пише цю знамениту заримовану поетичну таку програмову, ніби такий програмовий вірш. І от дуже, дуже чемно, дуже сором'язливо, як правдива панна чи пані, значить, на там На нас зважати не вам, славутні митці, ми от лише до рідних, до своїх сестер звертаємося.
Ну, але це так звучить, що ви тут взагалі не приходьте. От хто не розуміє, що відбувається, просто ідіть мимо.
Так.
Ми тут от звертаємось до сестер, так ми хочемо це зробити.
Своя до своєї по свого, та от так, своя до своєї до свого, по своє, сестра до сестри. Але в першому вінку дебютувала ще зовсім молода Леся Українка. Ну, не те, що дебютувала, але була одною з авторок в першому вінку Кобринська, це повість товаришки Олени Пчілка. Це взагалі вважається зараз класикою нашої жіночої літератури. Ну і крім того, там були ж і програмові статті той ж Кобринської.
Ольга Хоружинська була, це публікація, як-не-як, і власне, її голос теж там прозвучав. Це важливо, що вона там була просто десь в такий спосіб, але виходячи з затінку цього креслатого класика.
Так.
Там.
Михайлина Рошкевич, як одна, ну, сестра Ольги Рошкевич, яку ми знаємо більше про Ольгу Рошкевич як перше кохання Івана Франка, те саме як Лілея Біла, але Михайлина Рошкевич з тої самої родини, от вона мала інтелектуальні, літературні амбіції, Людмила Старицька, тобто ті зовсім молоді авторки, які заявили про себе на сторінках першого вінка, потім зреалізувалися в багатьох царинах, лишили слід і в літературі, і в громадському житті.
Так.
І врешті планувався і другий вінок, він так і не вийшов, але тут важливе інше. Оця історія між 1884 і 1887 роком показує, як уже в добу наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, як феміністичний рух і заняття літературою, як громадська діяльність і літературна діяльність, ну, зближувалися. Саме письменниці були переважно активними діячками емансипаційного руху, ну, ви ще хочу сказати феміністичного, але слова фемінізм тоді ще не було. Отже, якраз письменниці були найактивнішими діячками емансипаційного руху, а водночас боротьба за жіночі права давала їм відваги виходити з кола, відчути дух часу, виходити з кола того так пригарно описаного в оповіданні «Дух часу» хатнього простору Наталією Кобринською виходити з того простору, з того кола і шукати самоздійснення. І вже коли порівняти от покоління Кобринської, ну, Олени Пчілки, котра, здається, 1849 року народження, от Олена Пчілка, Наталя Кобринська, і вже покоління їхніх дітей, покоління Лесі Українки, це покоління, в якому уявлення про цінності, про самоствердження, про становище жінки дуже відмінне. Якраз в цьому поколінні воно змінилося.
І тут дуже важливо знову ж наголосити масштаб цієї події, от появи першого вінка, так, тобто знову ж це підсумовування певної традиції і початок, ну, вказівка на тривання цієї традиції. І, до речі, це один з пунктів, який можна використати, коли ми підходимо до зміни уявлень про нашу літературу 19 століття. Тому що сформоване оце уявлення кріпаки, кріпаки, покритки, кріпаки. Тобто от тільки там це відбувається, тільки така кривда народна, і всі письменники, письменниці пишуть про цю кривду народну, і більше не відбувається поза тим нічого. Ні, власне, відбувається. Ось і з'являється перший вінок, з'являється альманах, який показує, скільки є багато письменниць, які всі так чи так десь об'єднані розумінням того, що ситуацію треба змінювати, світ треба змінювати. І тому це, вочевидь, обов'язковий пункт для шкільної програми наголосити, що це явище було.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
І от вказати, що вона аж настільки була розвинута, та традиція, і так говорити, ну, принаймні, не менше згадувати і десь ставити на рівні, як там, скажімо, «Русалка Дністрова» чи інші альманахи. Так, це були важливі речі, важливі ну, суми зусиль. Ну і от перший вінок продемонстрував силу української традиції жіночого письма, і дуже добре, що так трапилось, треба наголошувати.
І ще одне, коли ми говоримо про соціальну проблематику в українській літературі, а в школі вона подосі є мало гіпертрофованою, але що таке соціальна проблематика?
Гіпертрофована. Угу.
Хіба соціальна проблематика – це лише визволення селян? Ну, врешті кріпацтво відмінили, відповідно, там 48-го чи 61-го року тут.
На Галичині 48-му, там 61-му.
Та, але кріпацтва вже не було. І боротьба за соціальну справедливість, за соціальну рівність, це не лише боротьба за права жінок, за права селян, це так само боротьба за права жінок, скажімо. Ми можемо говорити про якісь інші, очевидно,
Емансипативні тенденції, абсолютно.
рухи і тенденції емансипативні, але От серед них дуже цікаво, і вона навіть наші історики поки що не все про це знають і недостатньо, очевидно, написано. Але ось маємо ще одна ніби така протиотрута тут проти цих жалісливих історій про нещасних упосліджених кріпаків.
Тут якраз ми маємо історію успіху.
Історію успіху, і потім ці феміністки, хто дожив до 17-го року, вони пішли творити Центральну Раду.
Шановні наші глядачки та глядачі, ми, звісно, закликаємо переглядати наші випуски, ставити лайки, підтримувати всіляко наш канал, коментувати, оскільки це допомагає краще бачити український контент в YouTube та інших соціальних мережах. І просимо прокоментувати, чи знали ви про перший вінок, а якщо знали, то чи читали якісь твори з першого вінка, чи поцікавилися, він є в вільному доступі, чи поцікавились ви цим альманахом і яке враження у вас було від цього читання?
І моє питання до вас. От я зараз подумала, ми звично говоримо, що на ту пору, на кінець 19 століття, українська поезія була сильнішою за українську прозу. Але у мене таке відчуття, що на сторінках першого вінка проза представлена краще, ніж поезія.
Очевидь, я тут погоджуюсь. Це знову ж один з дисбалансів, який треба окремо досліджувати і виправляти.